Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Поглянемо сьогодні чоловічий відділ, що новесенького, цікавого і по знижці. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Очищувач карбюратора, аерозоль, об'єм 300 мл, по знижці 84 гривні. Акція діє до 20 квітня, зверніть увагу. Поліроль, кондиціонер для шин, чорна гума, об'єм 500 мл. По 77, також акція діє до 20 квітня. Це вже засіб для хімчистки салону, хлопці. 500 мл об'єм по 57 гривень. Пилисос автомобільний, акумуляторний, потужність на 100 Вт, має 6 насадок. Поглянемо, скільки він коштує. 399. Поліроль для гуми – ефективний засіб для поліпшення зовнішнього вигляду шин. Об'єм 300 мл. Ану, напишіть, хлопці, хтось купував, як воно? Ціна зі знижкою 85. Акція діє до 20 квітня. Автомобільна губка для миття авто. Жовтенька, ось така. Ціна її 44. А це вже ганчірка для прибирання в автобусі. Авто по 77 гривень. А це вже така губка-рукавиця для миття авто. Коштує вона 139. Антифриз червоний, об'єм 1 літр, ціна зі знижкою 106, а коштував 119. Акція діє до 16 квітня. Глянемо з вами на ліхтарики зі знижкою. Ось такий перший варіант. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом. Має два режима. По знижці 64 гривні. Ось такий ще варіант. Ліхтарик також на батарейках з гачком. І ось так, як на підставці його можна ставити. Червоний, чорний, синій з чорним, зелений з чорним. По знижці 55, а коштував 99. А це вже лампа, ліхтарик, настінна акумуляторна з зарядкою на 2,5 Вт. Ціна ліхтарика 249. Ось такий варіант. Ліхтарик портативний акумуляторний.
Має ось такий вигляд. Невеличкий, синій та сірий. Погляньте, ціна його зі знижкою 99, а коштував 249. Акція діє до 20 квітня. І ось такий ще варіант. Ліхтарик ручний, на батарейках металевий. Невеличкий. По 99. І ще ось такий варіант, акумуляторний ліхтарик, потужність на 3 Вт. Поглянемо, який має він вигляд, цей ліхтарик, зарядка і сам ліхтарик. Ну, такий достатньо тяжкий він, нелегесенький, металевий. Ціна його 99, а коштував 149. А це вже така сумка для інструментів з довгим-довгим ремінцем ось таким. Сумка має два відділення. Поглянемо, скільки вона коштує. Ціна її 299. Штангель-циркуль електронний в пластиковому чохлі. Поглянемо, скільки коштує. 179. Набір викруток комбінованих сталь. Ось так, мабуть, буде гарніше видно. 4 штуки в наборі. 149. А це вже викрутка хрестова, одностороння. Ось так видно вам. 39 гривень. А це вже такий набір викруток. Пластикова ручка. 2 штуки в наборі. 84 гривні. Ну і як же без індикаторної викрутки? Коштує вона 14. Далі з вами поглянемо на рівень будівельний, магнітний, довжина його 60 см. А ну, поглянемо. Полрівний, так. Ціна такого рівня 279. Це вже рівень спиртовий, також довжина 60 см, коштує 149, поменше ось такий рівень магнітний, довжина 30 см, 99. І зовсім малесенький ось такий рівень, також магнітний, 23 см довжиною, цінника не бачу, 74 гривні. Так. Набір ключів шестигранних, 9 штук в наборі.
Ціна 119. А це вже набір викруток телефонних. Коштують вони 77. А це вже цілий набір викруток для ремонту. Дуже-дуже багато. Поглянемо, скільки коштує: 69. А це набір головок торцевих з тріскачкою. 199. Довгогубці комбіновані, міні, ось такі. Ціна їх 109. Пасатижі середні, невеличкі, 139. Бокорізи шліфовані великі, 189. Довгогубці середні, ось такі. Ціна їх 129. І бокорізи шліфовані, сталь 169. Набір ключів накидних 6 штук в наборі. Поглянемо, скільки вони коштують. 229. А це ножиці для пластикових труб. 229. Набір інструментів 9 в одному, головки та ключ. Ціна їх 169. Кутник столярний металевий 25 см довжиною 129. Поглянемо з вами на рулетки. Рулетка довжиною 7,5 метрів 129. Рулетка довжиною 3 метра по 55, 5 метрів довжина 69 і рулетка довжиною вже аж 10 метрів 169. Ножівка по металу ось така. Молоток з гумовою ручкою невеличкий, ось такий. Коштує він 77. Ще ось такий молоток слюсарний, ручка, скло, волокно. Поглянемо, скільки коштує: 199. Ножівка по дереву 199.
Шпатель металевий шириною 10 см по 27. Ось такий варіант. Шпатель вже ширина 7,5 см, ручка пластик 44 гривні. І маленький ось такий шпатель 5 см, теж ручка пластик 39 гривень. А це вже набір шпателів металевих без ручки. 4 штуки в наборі. Поглянемо, скільки коштують. 49. І ось такий варіант. Також шпателі металеві з ручками дерев'яними. 3 штуки в наборі. Ціна їх 49. Погляньте, який великий набір інструментів ручних комбінованих. Аж 82 інструмента в наборі. Клас. Ціна 1499. Ось таке мастило багатофункціональне від Іржи. Об'єм 200 мл. Ціна 99. А це мастило силіконове. Захищає від вологи, застосовується на металі, пластику, дереві. 200 мл об'єм, 88 гривень. Поглянемо з вами на ящики для інструментів. Ось такий перший варіант. Ящик для інструментів, пластиковий, невеличкий. Ручка також пластик. Коштує він 149. Зовсім-зовсім малесенький ось такий ящик, також пластик і ручка пластикова. Має ось такий вигляд цей ящик. Ой, коштує лише 49, це вже побільший ящик. Має невеличкі ось такі відділення. Ручка також пластик. 199. І ось такий вже побільше набагато ящик для інструментів. Погляньте, він набагато цікавіше. Ручка також пластик. Ціна його 699. І ще ось такий варіант, також ящик пластиковий, достатньо він великий. Зверху невеличкі ось такі відділення. Ручка також пластик.